Чисті руки, здоровий животик. У великому місті жив допитливий хлопчик на ім'я Тимко. Він був непосидючим, любив гратися на вулиці, будувати фортеці з піску, лазити по деревах і навіть гладити бездомних котів та собак. Тимко був розумним хлопчиком, але мав одну погану звичку. Часто забував мити руки перед їжею. Одного сонячного дня Тимко вибіг на вулицю, де вже чекали його друзі Максим і Марійка. «Ходімо грати в шукачів скарбів», – запропонував Максим, тримаючи в руках лопатку. «А який у нас буде скарб?» – зацікавилася Марійка. «Ми викопаємо яму і знайдемо щось цікаве, може, стару монету або красивий камінчик», – відповів Тимко. Діти захоплено взялися за роботу. Вони копали землю, розгрібали її руками, шукали цікавинки, а потім знайшли старий металевий гудзик. «Оце так знахідка!» – вигукнула Марійка. «Треба показати дорослим», – запропонував Максим. «Спочатку я сховаю його в кишеню, а потім знайду ще щось цікаве», – радісно сказав Тимко і знову взявся копати. Незабаром дітлахи втомилися і вирішили йти додому. Тимко зайшов на кухню і побачив на столі велику миску із соковитими червоними яблуками. Він простягнув руку, щоб схопити одне, але в ту ж мить почув голос мами. «Стоп, Тимку, спочатку руки!» Хлопчик здивовано зупинився. «Але ж вони не брудні», – заперечив він. Мама взяла його руки і піднесла ближче до світла. Під нігтями залишилася земля, а долоні були вкриті пилом. «Ось бачиш, ти ж грався в піску, торкався землі, а ще гладив вуличного кота. На руках можуть бути мікроби, які невидимі, але дуже шкідливі. Та невже від цього може стати погано?» Недовірливо пробурмотів Тимко. «Повір мені, може», – суворо відповіла мама. «І яблуко теж потрібно помити. Воно виглядає чистим, але на ньому може бути пил або бактерії». Тимко скривився, але пішов у ванну. Він відкрив кран, швидко сполоснув руки під водою і витер рушником. «Ну все, чистий!» – вигукнув він, повертаючись до кухні. Мама підняла брову. «А мило де?» – спитала вона. Тимко зітхнув і повернувся до раковини. Цього разу він старанно намилював руки, потім ретельно їх змив, тільки після цього повернувся на кухню. Мама простягнула йому яблуко. «Ось тепер можеш їсти. Яблуко я тобі вже помила». Хлопчик відкусив великий шматок і задоволено усміхнувся. Наступного дня у дворі він зустрів Максима, який сидів на лавці і тримався за живіт. «Що з тобою?» – запитав Тимко.
Живіт болить, застогнав Максим. А ти мив руки перед їжею? З підозрою запитав Тимко. Ем, ну, Максим зніяковів. Ось бачиш, моя мама каже, що мікроби невидимі, але вони є. Тому я тепер завжди мию руки перед їжею. Максим зітхнув. Наступного разу я теж помию. Так Тимко засвоїв важливий урок і зрозумів, що мама була права. А ви, малята, пам'ятаєте про це? Адже здоров'я починається з чистоти. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!